Сторінка тридцять перша, розділ другий. Стародавні цивілізації Азії і Північної Африки та їхня взаємодія із суспільствами, що існували на українських землях. Параграф десятий. Бронзовий вік. Особливості бронзового віку. Кінець четвертого, початок першого тисячоліття до нашої ери називають бронзовим віком. Подібно до мідно-кам'яного віку він називається за металом, із якого людство почало виготовляти знаряддя праці та зброю. Це була бронза, сплав міді та свинцю, пізніше олова. Вироби із бронзи були набагато міцнішими й гострішими за кам'яні та мідні. У бронзовий вік у житті та господарстві людей відбувалися важливі зміни. Ремесло відокремилося від сільського господарства. Торгівля простяглася на великій відстані. Виникли соціальні групи – воїни, торговці, ремісники, жерці, чиновники. Відбулося майнове розшарування, виокремилися прошарки більш заможніх людей. Виникли держави та писані закони. Розпочалися війни. Ремесло і торгівля. Виготовлення виробів із бронзи було складною справою, яка потребувала багато часу, зусиль і вмінь. Цим займалися найбільш вправні майстри – ливарі, ковалі тощо. Одним людям це вдавалося краще, і в них виходили більш якісні вироби, ніж в інших. Вони обмінювали їх на продукти харчування та речі, яких потребували. Так виокремилося нове заняття – ремесло. Ремісники майже весь свій час приділяли одній справі, наприклад, виготовленню горщиків. Відокремлення ремесла від землеробства та скотарства спричинило другий суспільний поділ праці. Так почали формуватися нові соціальні групи – селяни, землероби і скотарі та ремісники різних спеціальностей. Обмін речами та продуктами харчування сприяв розвитку торгівлі і появі людей, які цим професійно займалися – купців, торговців. У пошуках цінних товарів вони могли долати суходолом і морем величезні відстані. За можливість контролювати джерела ресурсів і торгівельні шляхи часто спалахували війни. Спочатку торгівля була обмінною. Одні товари обмінювали на інші. Пізніше з'явилися перші так звані гроші – мушлі, шкури тварин тощо. Це були певні речі, які домовилися використовувати для обміну на будь-які інші товари. Гроші у вигляді золотих та срібних монет виникли у шостому столітті до нашої ери. Пошуки олова та міді для виплавки бронзи стали однією з причин розвитку торгівлі між далекими землями. Суспільство бронзового віку. Вчені створили багато теорій про те, як почали формуватися суспільства. Згідно з основними дослідженнями, не існувало єдиного однакового для усіх шляху утворення суспільств. Усе залежало від конкретних умов, у яких опинилися різні людські спільноти. Найімовірніше, ці процеси розпочалися у бронзовий вік, коли ремісники різних спеціальностей, воїни, жерці, об'єдналися в окремі соціальні групи. Селяни зазвичай становили основу та переважну частину суспільства. Вони займалися землеробством і скотарством. Ремісники виготовляли різні товари від простого посуду до витончених ювелірних виробів. Необхідність захищати накопичені багатства спричинила появу професійних воїнів, і з-поміж себе вони обирали ватажка. Пізніше ватажки почали виконувати обов'язки військових вождів, які, передаючи владу у спадок, ставали монархами і засновували цілі династії, що могли правити упродовж століть. Жерці, як вірили їхні сучасники, спілкувалися з вищими силами, були хранителями традицій, знань. Також жерці часто ставали організаторами господарських робіт і будівництва. У храмах, де вони мешкали і служили богам, зберігалися запаси їжі та цінні речі. Майнова і соціальна нерівність. Виникнення держави. Деякі соціальні групи накопичували багатства та здобували владу. Наприклад, у давніх суспільствах особливу пошану мали жерці. Вони вели облік майна і податків та могли вирішувати, як розпорядитися всім цим, і так накопичували багатства. Воїнів шанували за силу, вміння володіти зброєю. Зазвичай вони були вправними мисливцями. Воїни збагачувалися внаслідок воєнних походів проти інших поселень, а згодом і цілих держав. Так формувалася майнова і соціальна нерівність. Суспільство стало ієрархічним. Це означає, що одні соціальні групи мали більше прав і пошани, а також багатств, ніж інші. Учені припускають, що через загальну потребу суспільства зберегти цілісність в умовах майнової і соціальної нерівності виникла держава. Вона мала керувати великими спільнотами людей, регулювати їхнє життя. Влада стежила за тим, щоб люди не порушували встановлених правил, законів, тобто в такий спосіб підтримувала порядок усередині спільнот. Ще одним важливим завданням держави був захист від зовнішніх ворогів. Отже, у бронзовий вік постали перші держави та з'явилися писані закони. Словник. Закон – це встановлені владою загальнообов'язкові правила. Держава – форма організації спільнот людей, яка регулює відносини між ними і захищає від зовнішніх ворогів. Суспільство – організоване в певний спосіб стійке об'єднання різних соціальних груп. Соціальні групи в бронзовий вік – воїни, жерці, торговці, ремісники, селяни. Монарх – верховний правитель, який передає владу у спадок молодшим членам родини. Династія тут – представники одного і того самого роду, які послідовно змінюють один одного на престолі. Податки – обов'язкові платежі, які влада стягує із населення в обмін на захист і допомогу. Ієрархія – поділ суспільства на вищі і нижчі соціальні групи. У давнину острів Кіпр укривали кедрові ліси.
Проте люди виробили їх для отримання цінної деревини. Її також використовували для розпалювання печей, у яких виплавляли бронзу. Зараз ліси на Кіпрі збереглися лише в горах.